2012 рік. На фоні розмов про квантовий перехід та закінчення календаря майя було ще одне цікаве передбачення. Порівняємо це з останніми подіями на Росії. Провидиці передбачали, що територію Росії затопить і замість цих територій буде суцільне море. Росіяни почнуть наступати на вільні території сусідніх держав. Такі передбачення вони нібито вичитали у книзі Велеса, яка є фальсифікацією, створеною в 19-20 столітті. Вона примітивно імітує праслов'янську мову та повідомляє про глибокі арійські коріння слав'ян та російського народу. І до гарних новин щодо затоплення Росії внаслідок паводку та руйнування дамби. Підтоплені 39 регіонів. Карма шутка непередбачувана. Ось вам і море.